Якщо дружина заборонила тобі пити пиво, то лови легальний спосіб, як можна і смачно поїсти та випити темного пивка. Для цього нам потрібні ребра, нарізаємо їх на такі невеличкі шматочки. Спочатку обсмажуємо їх на сухій пательні з двох боків до такої золотистої скоринки та заливаємо темним пивом. Потім додаємо спеції: соєвий соус, перець, паприка, гірчиця мес та трішки перчику чилі. Все це добре перемішуємо, накриваємо кришкою та тушимо на легенькому вогні десь хвилин 30, а потім на середньому хвилин 30. А поки начищаємо картоплю, готуємо гарнір. І в мене це буде пюре. Заливаємо водою та варимо до готовності, додавши трішки солі. Готову картошку, друзі, додаємо масло та сметану. Спочатку товчемо трішки товкачкою, а потім все збиваємо блендером. Є спеціальна насадка для пюрешки, у мене немає, тому я збиваю обичною. Хтось каже, що вона виходить як резина, але для мене вона неймовірно смачна. Викладаємо це все на миску, притрушуємо трішки зеленю, друзі, та подаємо трішки кетчупу і смакуємо. Це дуже смачно. Тому попрошу тебе поставити лайк та